Не для кого не секрет, що молодість краси починається з нашого основного мосту, це шия. Отже, сьогодні будемо її тренувати і подовжувати. Візьміть долонь, поставте над вухом і починаємо давити не сильно 3 максимум з 10 на голову, а головою чинити опір. Так, затримайтесь в такому положенні 20-30 секунд з однієї сторони. Таку ж саму вправу повторіть з іншої сторони. Чинимо опір. Далі складаємо замок і спереду на лобну частину також давимо і чинимо опір. Таким же замком на задню частину голови і чинимо опір. По 20-30 секунд на кожну сторону. Верхівкою тягнемося доверху і починаємо нахил робити головою в одну сторону. Також тягнемося верхівкою вверх. Затримуємося на 20-30 секунд. Обережно підіймаємо голову, тягнучись верхівкою доверху. Нахиляємося в іншу сторону і відчуваємо як з однієї, так і з іншої сторони натяжіння. Тянемося і повертаємося. Виконайте по 3 повтори на кожну сторону. Візьміть долоні, кладемо на плечі і починаємо такі рухи, заводячи долонь, наскільки це можливо, вниз. І опускаємо вниз. І так виконайте 20 повторів на кожну руку чи протягом однієї хвилини. І потім розслабляючими рухами доробіть розслаблення, виведіть все вперед, розслабляючи, розслабляючи. Ви дізналися, як можна укріпити шию і розслабити її. І що шия – це головний міст для омолодження обличчя. Хочу показати вам вправи для зони міжбрів'я. Ви підписуйтесь і гарного вам перегляду! Почнемо з щипання всієї цієї зони. Спочатку починаємо посередині. Такі защіпи робимо 3 з 10. Натиск такий робимо. І розходимося в сторони, трошки розтягуючи м'яз. Посередині робимо 30 секунд. І точно також розтягуючи сторони теж по 30 секунд.
Чи до... Просто тут можуть бути больові відчуття. І ось так десь до хвилини доведіть. І таким чином розслабимо цю зону. Далі будемо давити посередині. Знову ж таки, хочу нагадати, що ваша шия і плечі при цій вправі повинні бути розслаблені і опущені. Тобто ми ставимо і давимо не шиєю зараз, а пальцями, і шию контролюйте, щоб вона розслаблена. І так, затрималися 5, 4, 3, 2, 1. Якраз ось посередині, де у вас спазм. У когось можуть бути вертикальні, у когось горизонтальні заломи. І в цю середину давимо. Так, по 3-5 секунд затримуйтесь, зробіть 10-15 підходів. Тепер такими перебираючими рухами протягом 30 секунд однієї хвилини робимо вверх. Можете робити однією рукою. Я раджу змінювати руки. Розслабте обличчя, розслабте шию і, звісно, опустіть плечі. І такими ж перебираючими вправами розходимося в сторони, опустіть плечі і робимо цю вправу повільно, відчуваючи, як розслабляються м'язи протягом 30 секунд. І ось так перебираємо. Плечі будуть знову підніматися, ви їх знову опускаєте. Покажу вам декілька дієвих вправ, які зможуть мінімізувати носогубну складку. Тож, приступаємо. І почнемо ми з розслаблення нашого кругового м'язу, а саме з розслаблення куточків наших губ. В ці куточки кріплеться багато м'язів. М'язи, які піднімають наші куточки губ, м'язи, які задіюють рух нашого носу, м'язи вилиць і м'язи депресора, які опускають наші куточки губ. Також ще є щічні м'язи. І ми починаємо з розслаблення цього місця. Хватіть куточки губ, і ви там відчуєте таке з'єднання. Саме це з'єднання нам і треба розмасажувати. У когось воно буде тверде, у когось м'якіше, у когось більше, у когось менше, але воно там є. Якщо так не відчуваєте, засуньте туди великий палець і промасуйте, і ви відчуєте це з'єднання. Тож беремо І такими круговими рухами масажуємо одну хвилину. При цьому ваше обличчя, шия і плечі розслаблені. Тепер будемо знімати спазм криловидної частини носа. Ми відкриваємо вільне О і починаємо круговими рухами масажувати в цій області. Теж це займе десь хвилину. Ваше обличчя розслаблене. Працюємо тільки пальцями, чистими пальцями по чистому обличчю. Так зробіть повільно, розслаблюючи це місце. Далі пройдемося по самому шву. Точно так же відкриваємо О, давимо на місце і відпускаємо, затримуючись 3-5 секунд. І переступаємо. І так точечно проходимося по всьому залому. І тепер підіймаємось вверх. Відкрийте О, ваше обличчя, шия розслаблена. І такими рухами вверх будемо робити не сильно не давіть. І прогріваємо це місце, розтягуючи і розслабляючи. Можете виконувати 30 секунд. Якщо вам корисні були поради, ставте лайки і пишіть в коментарях. І до зустрічі в нових відео!